Вітаю всіх! Хочу зняти швиденько коротеньке відео, знімаю через світло. Росія хоче напасти на НАТО. Кажуть, що Росія буде нападати на країни НАТО до 2026 року чи у 2026 році. Росія хоче напасти на країни НАТО. Хоче вона напасти на країни НАТО. Так, є такі думки. Є плани напасти на країни НАТО. Ну, подивимось. Так, чому б ні? Ви знаєте. Але це важко. Ви знаєте, це досить важка ситуація. Це емоції, більше емоцій на цю тему. Більше емоцій. Але дивіться, можуть думати про це, накопичувати якісь ресурси, але 50 на 50. Тобто вона ще не розуміє, як це зробити, і потрібно чи взагалі це робити. Тут ще є така емоційна така гра, емоційна гра. Але плани таки є, так, Росія планує нападати на НАТО, лізти на те НАТО, навіщо, не розумію, але є таке в планах.